Вправа тисяча двісті сімдесят три. Якщо чисельник дробу зменшити на два, то дріб дорівнюватиме нуль цілих п'ять десятих. Натомість, якщо знаменник дробу збільшити на одинадцять, то дріб дорівнюватиме одній третій. Знайдіть цей дріб. Щоб розв'язати цю задачу, ми позначимо через х та y чисельник та знаменник цього дробу. Ну що ж, записуємо тоді, що нехай чисельник, чисельник цього дробу, цього дробу запишемо х, а знаменник y. Є? Так, ну тоді читаємо. Якщо чисельник дробу зменшити на два, який дріб тоді ми отримаємо? Записуємо, якщо чисельник дробу зменшити на два, так, то отримаємо у чисельнику в нас х, якщо зменшити на два, то у чисельнику в нас буде х відняти два, знаменник записуємо без змін y, то отримаємо х мінус два в чисельнику знаменнику y. Ну, але це має дорівнювати нуль цілих п'ять десятих, записуємо, то отримаємо так, і за умовою ми можемо записати, що х мінус два у чисельнику, а в знаменнику y дорівнює нуль цілих п'ять десятих, але нуль цілих п'ять десятих це одна друга. Є? Ну і далі, якщо знаменник дробу збільшити на одинадцять, записуємо що на одинадцять, якщо записуємо знаменник дробу, знаменник дробу збільшити на одинадцять, на одинадцять, то одержимо чи отримаємо.
То одержимо тоді, отже, х у нас було, а в знаменник сказано збільшити на одинадцять, то y буде плюс одинадцять. Є? А за умовою, за умовою, тоді цей дріб становитиме одну третю. То ми пишемо, що х у чисельнику, а в знаменнику y плюс одинадцять, це дорівнює одній третій. Є? Ну що ж, тоді ми можемо ось наші два рівняння, перше і друге, можемо складати систему з цих рівнянь і розв'язувати їх. Ну, яка у нас буде система? Тоді ми можемо записати ще раз, що х плюс х мінус два, а в знаменнику y це дорівнює одна друга. Це буде перше рівняння, а друге рівняння х, а в знаменнику y плюс одинадцять дорівнює одна третя. Є? Ми маємо розв'язати таку систему рівнянь. Щоб розв'язати, згадаємо основну властивість пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То добуток крайніх членів х мінус два, що множиться на два, або я поміняю множники місцями, то я запишу два, а в дужках х мінус два має дорівнювати добутку середніх членів, це y, що множиться на один. Так, зрозуміло, що тут y не може дорівнювати нулю. І у знаменнику у нас також знаменник не може дорівнювати нулю в другому рівнянні, тобто y не може дорівнювати одинадцять. Це будемо пам'ятати, бо на нуль ділити не можна. Ну і в другому рівнянні також х помножити на три або три ікс дорівнює добуток середніх членів, це один, що множиться на y плюс одинадцять. На y плюс одинадцять є. Позначаємо це як рівносильну систему рівнянь. Щоб її розв'язати, розкриваємо дужки. Отже, в першому рівнянні тоді одержимо як таку систему рівнянь. два множимо на х, це буде два ікс мінус два помножити на мінус два, це мінус чотири, дорівнює y помножити на один, це буде y. Є? А друге рівняння три ікс дорівнює один помножити на y плюс одинадцять, це буде y плюс одинадцять. Є? Чудово. Ну що ж, як нам розв'язати цю систему рівнянь? Переносимо ліворуч невідомі, а відомі праворуч. То тут у нас y переносимо ліворуч, а мінус чотири праворуч. То тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь два ікс Справа було плюс y, зліва буде мінус y. Це дорівнює. Отже, було мінус чотири зліва, справа буде плюс чотири. Ось таке перше рівняння. А друге рівняння три ікс. Справа було y, зліва буде мінус y. Дорівнює. Ну і справа залишається одинадцять. Є. Позначаємо, що ми отримали таку рівносильну систему рівнянь. Як її розв'язати? Досить одне з рівнянь помножити на мінус один, щоб коефіцієнти біля y були протилежні. Наприклад, перше рівняння помножимо на мінус один. Одержимо тоді таку рівносильну систему рівнянь. Отже, два ікс множимо на мінус один, це буде мінус два ікс. Мінус y множимо на мінус один, це буде плюс y. І це дорівнює чотири, що множиться на мінус один, це буде мінус чотири. Є? Ну і друге рівняння залишаємо без змін, то ми записуємо як три ікс мінус y дорівнює одинадцять. Є? Коефіцієнти при y у нас протилежні. Щоб розв'язати таку систему рівняння, досить додати почленно ці рівняння. Додаємо їх почленно. Так, я запишу як перша дія. У нас є мінус два ікс зліва і плюс три ікс. Далі у нас є плюс y і є мінус y. Це дорівнює. Справа у нас є мінус чотири і плюс одинадцять. Є? Ну що ж, плюс y і мінус y, сума дорівнює нулю. То тоді одержимо мінус два ікс плюс три ікс. Це три ікс мінус два ікс, це буде просто один ікс або х дорівнює. Ну і мінус чотири плюс одинадцять, це одинадцять мінус чотири, це буде сім. Отже, ми знаємо, що чисельник дробу х дорівнює сім. А зараз з будь-якого рівняння, ну, наприклад, з першого чи з будь-якого іншого, ось цього мінус два ікс плюс y дорівнює мінус чотири, з будь-якого можна знайти y. Я запишу, напевно, мінус два ікс плюс y дорівнює мінус чотири. Я запишу зараз як друга дія. Отже, записуємо мінус два ікс плюс y дорівнює мінус чотири. Я використаю це рівняння. Отже, замість х підставляємо сім, то буде мінус два, що множиться. Замість х пишемо сім плюс y, і це дорівнює тоді мінус чотири. Є. Мінус два помножити на сім, це буде мінус чотирнадцять. Переносимо одразу праворуч, щоб не втрачати місце, то буде мінус чотири. Зліва мінус два помножити на сім, це мінус чотирнадцять. Якщо ми перенесемо вправо, буде плюс чотирнадцять.
Є? То тоді пишемо, що y дорівнює мінус чотири додати чотирнадцять, це чотирнадцять мінус чотири, це буде десять. Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює десять, тобто ми знаємо, чому дорівнюють чисельник і знаменник дробу. Записуємо отже. Давайте десь тут. Отже. Чисельник дробу. Записуємо чисельник сім, а знаменник у нас вийшов десять. А знаменник десять є. Ну що ж, записуємо відповідь. Ну, прийдеться мені якось так ліпити. Не дуже гарно. Відповідь. Знайдіть цей дріб. Ми знайшли. У чисельнику записуємо сім, а у знаменнику десять. Є. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.